Чоловік у віці приходить у відділ кадрів фірми. Кадровик. На жаль, ви нам не підходите. Нам потрібні люди молоді, амбітні, здатні творчо зростати. Чоловік. І все-таки запишіть мій телефон. Коли з'ясується, що у вас усі творчо ростуть, а працювати нікому, зателефонуйте. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Знаменита голлівудська кінодіва приїхала на гастролі до Парижа і дізналася, що недалеко від Ейфелевої вежі працює дуже хороший фотограф. Вона звернулася до нього, і він зробив фотопортрет, який їй дуже сподобався. Минуло двадцять п'ять років. Вона знову опинилася в Парижі, згадала про свого фотографа, знайшла його, і він знову зробив їй фотопортрет. Але цього разу фотографія їй сподобалася значно менше, і вона прямо сказала про це фотографу. На що старий парижанин тонко і тактовно відповів їй: «Мадам, справа в тому, що минулого разу я був на двадцять п'ять років молодший». Дружина у відпустці поїхала з подружками відпочивати до Туреччини. Через кілька днів надсилає чоловікові есемеску. «Усе добре, оселилася, уже гуляю. Тут в Анталії все, звичайно, дорого. Тест на вагітність, наприклад, удвічі дорожчий». А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Гальмує коп на шосе машину. Діалог. Коп. Права та реєстрацію, будь ласка, містере Леслі. У вас є в салоні вогнепальна зброя? Леслі. Так, у мене є дозвіл на носіння зброї, і в мене кольт дев'ятнадцять одинадцять у кобурі на поясі та дев'ятиміліметровий Дерінджер на щиколотці. Ще мак десять у бардачку. Це все? Ні. Ще є укорочений калашніков під заднім сидінням, снайперська М чотирнадцять плюс помповий Ремінгтон у багажнику. Коп. Скажіть, містере Леслі, кого ви так боїтеся? Леслі. Та практично нікого. Українські мігранти спілкуються між собою. Швейцарія така класна країна, у ній так багато хорошого. Так, звісно, у них навіть прапор – це один великий плюс. Викладач звертається до того, хто складає іспит на право водіння автомобілем. Перед вами рухається легковий автомобіль. Раптово з лівого вікна висовується рука. Як ви вчините? Це залежить від того, хто сидить за кермом, чоловік чи жінка. А яка різниця? Величезна. Якщо це чоловік, сигнал зрозумілий, збирається повернути ліворуч. Але якщо жінка, то сигнал може однаково означати як лівий, так і правий повороти. Він може означати, що та, хто сидить за кермом, хоче викинути недопалок, або що вона показує подрузі на капелюшок, виставлений у вітрині. Тому я знижу швидкість і подвою увагу.
Розмовляють подруги. Одна питає: як там, Олю, твій алкаш? Знову ночами гроші по казино і ресторанах просаджує? Ні, я з ним серйозно поговорила, і він тепер не п'є, не курить, по ресторанах не ходить. Лежить собі тихесенько в реанімації. Триває екзамен на біологічному факультеті. Професор вказує на птаха і запитує, що це за птах? Перший студент. Виродок. Другий. Відморозок. Професор. Неправильно. Зимородок це. Оголошення в газеті. Молодий, спортивної статури, симпатичний чоловік, блондин, матеріально забезпечений, без шкідливих звичок, власник яхти і вілли в Каннах, шукає подругу життя. Телефон. Захоплена жінка набирає номер і запитує: як? Невже жодної шкідливої звички? На що отримує відповідь: та так, дрібниця. Прибрехати іноді люблю. Пізній вечір. Хлопчик лиш з'явився додому. Мама запитує в сина: Андрійку, де це ти так довго пропадав? А ми з Петриком грали в листонож. Усі жителі нашого селища отримали пошту. Чекай, а звідки у вас стільки листів? Із твоєї тумбочки, мамо. В одному купе опинилися ксьондз і рабин. Католик пригощає іудею шинкою. Мушу відмовитися, закон забороняє нам їсти свинину, відказує ребе. Шкода, співчуває ксьондз, це таке задоволення. На прощання рабин каже: кланяйтеся своїй дружині. У мене немає дружини, повідомляє ксьондз. Закон забороняє нам статеві стосунки з жінкою. Шкода, зітхає ребе, це таке задоволення. Всім доброго ранку. Наталочко, зробіть мені, будь ласка, каву. <laughs> Дмитре Олексійовичу, каву роблять у Латинській Америці, а я просто готую. Наталю, мудрувати треба було в школі на іспитах, тоді б вище вчилася, а не каву носила. Вечоріє. Чоловік років сорока, високий, засмаглий, у строгому костюмі, при дорогому годиннику читає «Форбс». Дівчина років двадцять п'ять, вельми миловидна, намагається читати, але, бачачи байдужість сусіда, почала пробувати викликати його інтерес. То так сяде, то зітхне, але сусід нуль уваги. Нарешті вона його запитує: «Ну що ж ви сидите? Ви ж бачите красиву дівчину, чому ж ви не робите мені знаки уваги, не залицяєтесь до мене, не домагаєтеся, не розважаєте мене?» Чоловік відклав журнал. «Дівчино, а ви любите булочки, хрусткі, такі свіжі?» «Звичайно, люблю. Ви, щоб їх поїсти, самі замішуєте тісто, з борошном возитеся, печете годинами». «Ні, навіщо мені це? Я просто купую готовий продукт у булочній. Часу в мене на танці з випічкою немає».
Ось і я людина не бідна. Один дуже популярний актор вирішив на старості років оселитися в будинку для літніх людей. Зняв собі там кімнату. Увечері, парадно одягнувшись, спускається в їдальню до вечері. Підсаджується до якоїсь старенької за столик. Ви, звісно, знаєте моє ім'я? <laughs> Ні, але ви можете запитати в чергової сестри. Один приятель розповідає другому. Учора подивився індійський фільм для дорослих. Ну і як у них? Усе по Камасутрі? Ні, все як у німців, тільки вони ще танцюють і співають. Дружина, яка не працює вже п'ять років і займається лише собою, зустрічає чоловіка з роботи. Любий, я таки знайшла і купила собі сумочку, і всього за п'ять тисяч гривень. Знаєш, Люба, коли в нас захворів кіт і ми не змогли оплатити його лікування, постало питання або позичити гроші, або дзвонити ветеринару і приспати кота. Ми зателефонували ветеринару. Коли перед нами постало питання про те, що собаку утримувати занадто дорого, ми вирішили віддати її в добрі руки. Благо, добрі руки знайшлися, інакше довелося б дзвонити ветеринару. Відтоді грошей у домі не додалося, навіть навпаки, тож обирай сама, або шукай собі добрі руки, або я дзвоню ветеринару. Інтроверти, вони як повільні веб-сайти. Вони можуть бути найкрутішим сайтом у світі, але зазвичай люди не чекають так довго, поки вони відкриються. Екстраверти, вони як спливаючі вікна, які хрін закриєш. Жінка розповідає знайомій. Відтоді, як я спробувала новий дав, моя шкіра помолодшала, стала ніжною, приємною на дотик. Пори розкрилися, я відчула прилив бадьорості, нових сил. Хоча на смак мило як мило. Захворів стачотирирічний єврей. До нього приходить його ставосьмирічний друг і запитує: «Що з тобою, Абраме? Як ти почуваєшся?» «Погано, Ізю, дуже погано. Напевно, доведеться постати перед Богом». «Слухай, якщо він тебе запитає про мене, ти мене не бачив, не чув і нічого про мене не знаєш». Якщо людина кидає молоду дружину з маленькою дитиною на руках, старого батька, відповідальну посаду, чим підставляє багато тисяч людей, роздає все нажите сім'єю добро аби кому і звалює, щоб нічого не робити, то як ми назвемо цього гада? Негідник у кращому разі. Правильно, а ось індуси назвали його Буддою. Усе таки ми дуже різні.
П'яний чоловік відчиняє вхідні двері додому і не притомніє. Потім, прийшовши до тями, каже дружині: «Сонце моє, що це було?» Це був сонячний удар. Жінки розмовляють у кафе за чашечкою чаю. Знаєш, Оксано, завела собі кота. Тепер дивуюся, він вічно тупцяє біля холодильника, зі страшенно діловим виглядом валяється на дивані, гуляє по бабах, іноді кричить, не любить моїх знайомих і страшенно боїться пилососа. От чесне слово, таке відчуття, що я знову заміж вийшла. В Одесі на трамвайній зупинці стоїть розгублений чоловік і звертається до перехожих. «Скажіть, це вже Дерибасівська?» «Ні. А чого ви не запитали в трамваї? Ви могли б ще їхати собі спокійно дві зупинки». Я запитав, чи потрібно вже виходити. Мені сказали, що потрібно. Скажіть, а ви в трамваї сиділи чи стояли? Одна жінка каже подрузі: «Ти знаєш, у мене тепер уже немає таких претензій до чоловіків, як раніше. Головне, щоб він був добрим, чуйним, людяним. Як ти думаєш, ще залишилися такі банкіри?» Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Заходить кінь у бар. Мені, будь ласка, п'ятдесят грам коньячку і лимончик, тільки нічим не посипайте. Бармен здивований, але замовлення виконує. Я тут у вас неподалік працюю, тож тепер часто буду до вас заходити. Бармен розповідає про це своєму другові, директору цирку. Той прилітає, звісно, наступного дня в бар. Кінь. Мені, як завжди. Директор. Вибачте, можна я до вас за столик, кінь? Так, будь ласка. Директор. Перейду відразу до справи. Не хотіли б ви у нас працювати? Кінь. Ну, якщо у вас хороша зарплата, то так, але я не розумію, навіщо вам у цирку програміст? Любий, а звідки так багато піни в чаєві? Вона з'явилася після додавання лимона. Але в нас немає лимона. Як немає? Он стоїть фейрі, соковитий лимон. До приймального пункту прийому кольорових металів підходять двоє п'яничок. Хлопці, візьмете сто п'ятдесят метрів кабелю. Поки прийняти не можемо, у нас електрики немає. Поки її подачу не відновлять, ми не працюємо. Повірте, поки ви кабель не приймете, світло не відремонтують. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео.
Летить літак. Тут командир загадує загадку молодому другому пілоту. Я поки що піду в туалет, а ти подумай, чи зменшиться за цей час загальна вага літака. Ну, молодий сидить, розмірковує. Оскільки туалетна система закрита, то нічого нікуди не дінеться, а отже вага залишиться колишньою. Так і доповів командиру. А той і відповідає. Дурень ти ще зелений, звичайно, зменшиться. Адже поки я ходив, літак спалив паливо, а ти все про гівно думаєш.